Доброго дня.
Доброго дня. Це Клік Кредит?
Клік Кредит, так.
Я вам там гроші винний.
Тренкевич Юрій Валерійович, так?
Да.
Мене звати Ольга, я співробітник компанії Кредитборг Solutions. Представляємо інтереси ТОВ «Перше безпечне агентство необхідних кредитів MyCredit» на договору доручення ведеться запис розмови. У вас на сьогодні 70 день прострочки, так, по вашій заборгованості кредит у вас 1437 гривень та 5 копійок.
Ой. 1400 буду мати, 5 копійок не буду.
У вас поточний борг 1437 гривень та 5 копійок. Ви маєте його проплатити, щоб надалі у вас не йшло нарахування.
Там без 5 копійок ніяк?
Ну, це ваш поточний борг.
<clears throat> Я поняв. Добре. Тоді почекаємо ще, поки мені запропонують за тіло закрити, і тоді вже без тих 5 копійок вже обійдуся.
Ну, у вас немає можливості закривати за тіло саме.
І то пізніше, з часом. Через рік мені запропонують колекторське агентство чи ще хтось закрити просто за тіло, та я типу там вже.
Тобто вам не цікаво, що ви псуєте собі кредитну історію, так?
Так.
Тоді зафіксуємо, що ви відмовляєтесь від оплати.
Ага.
Гарного дня.
Ну, в Клік Кредит я брав 500 гривень. У мене там тіло кредиту. Місяця 3 назад. А, і ще чуть не забув. Якщо маєш тіло кредиту, там, скажімо, якесь там, да, 5 тисяч, а тобі кажуть, закривайте ваш кредит там за 30 тисяч. Що, скільки там тобі нагоріло за 2 роки там, чи за скільки. От, завжди можеш почекати, в принципі, <clears throat> того моменту, коли тобі запропонують закрити кредит за тільки тіло. Тобто ті кошти, які ти брав, тобто тих самих 5 тисяч, яких ти брав, чи тисячу, чи дві. От, і не потрібно переживати, що там відсотки нагорять. Все одно прийде такий момент, що тобі запропонують закрити хоча б за тіло кредиту. Гроші їм потрібно вернути хоча б якісь, хоча б капельку. І пропонувати вони будуть тобі закрити за тіло от 100% варіант. Так що не спіши, взяв кредит, ну, блін, не маєш гроші віддавати, та ну, не спіши. Пройде півроку, пройде рік, типа, позвонить чувачок і скаже: знаєте, дуже вигідна пропозиція, саме для вас, саме сьогодні. Ми пропонуємо закрити ваш борг за тіло кредиту. І ти віддаєш йому просто своїх там, ну, те тіло кредиту, да, тисячу, дві, три, скільки ти брав. І все, до побачення, кредит закритий.
Пока.